Підвал кітайчика на связі. Опа. Опа. А, шухер! Я лук. Багато. Ой-ой. Підвал кітайчика на связі, дубль номер 2. Каналізація. А можна на волю? А я хочу на волю. Опустіть. Ай, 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 так. Ай. Врятувати крота. В смислі врятувати крота, якщо я його врятую?
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними.
В тебе очі накурені.
Треба тікати, бо зараз тут. Давай за мною. Я тебе виведу. Тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться.
Та пацани, ви реально якісь накурені, ну.
Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під
Вертаємося сюди до черепашок ніндзя і спускаємося. Ай, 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 ай. Боляче. Боляче дуже. Тут ще хтось напердів. Не знаю, ну, пішли. О, це що таке? Це що таке? Це ж... Кровосіся, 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 кровосіся! Кровосіся напала. It's really scary, my boy. Really, really, really. Давайте все вирішимо мирно, пацани.
Мирного рішення.
Ну, ладно, мені туди не треба, я вертаюсь назад. Опа, от і зайшов. О, ого, о, о, о. Nice, nice! Тепер вимикаю ліхтарик, щоб все було по стелсу. Ой-ой-ой. Все. Ви якісь недемократичні пацани, давайте все демократично. Все демократично. Ой-ой-ой! Ти якийсь недемократичний, давай я тебе демократизую. Все, демократизований. Все, пішли. О, shit, ти що таке? Ти що? Ти що таке? О! Пум! О! Воно мене морально знищує!
Я тебе зараз знищу фізично! Ось вона, сила демократії. Перейти на іншу локацію? Так, yes, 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 of course, yes, yes, yes. Оба. О, блін. Привіт.
Man, you ain't even had to do me like that, pimp. You ain't even had to do me like. Hey, this man just, I don't want to do this no more.
У мене на таких, як ви, є план Б. Ловіть демократичний план Б. У, пацани, ви у, пацани, у, фу. Люди ж дивляться, ну. Мені туди? Так там же ж ворогів багато. Йоу! У вас м'ячі, а не бутерброди. Ой-ой-ой. Тут уже не бутерброди, тут треба кабаноси. Ну, ладно, мені байдуже, я побіг відволікати. Та ну ви знущаєтеся, ще військові? Та скільки можна? А не забагато на квадратний метр? Ну, який же у вас лут хороший, скільки я вже на вас аптечок залутав. Все, бай-байки. Ви надто виснажені, щоб рухатись. Ви зараз серйозно? Та ну що ж ти будеш робити? Що ж я таки перенавантажений? Перенавантажена людина, ай. Так то наші чи то? Щось мені здається, що не наші. О, противогаз, я дуже хочу противогаз. Такий прикольний. Приліг відпочити, да? Відпочивай, відпочивай, не буду мішати.
Ствол униз.
Шо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тих, тих, тих. Ліпше я збережусь на всяк. І я вже перенавантажений. То що ж таке, ну, перенавантажена людина? Ого, мутантів. Ай-яй-яй, куда?
Не за что тебя благодарить.
Капець, блін. От то капець, ну капець, ну все, ну капець. Ну це ну капець. Окей, поможу вам, тільки цього разу ви не будете по мені стріляти.
Ну и слабак ты меченый, пользы от тебя ноль. Так что и благодарности от нас ты не дождешься. Не за что тебя благодарить.
То в смислі? Я їм поміг, а вони мені слово долга давали.
Сталкер, вали отсюда.
Дебіл. Всю.
Опа. Дратуті нейтрали. Повернутися по винагороду. Окей. О, собачки. О, загризли біднягу. Ну, одинак. Ого. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Ви що? Я щас. Ви що? Ну, ну! Загризли тут біднягу. Ну, що ж. Новачок. Оці долговці срані. В сраку пішли.
Иди своей дорогой, сталкер.
Вони якісь русняві. Чому я повинен їм допомагати? Противогазі, де? Противогазі, горобець. Горобець, ти! В тебе сила, як горобця під коліном, я його оце все урив, закопав, настяв. Ну ти хоча б сталкер.
Проходь, не затримуйся.
Так я й не затримувався. Так, ну що тут у нас відбувається? Здрасте, здрасте.
Як справи?
Так, давай торгувати. О-о! У мене є комбінезон сталкера. Йоу. Так, ну ладно. Так, я тобі продаю ось це, ось це, ось це, ось це. Я тобі навіть ось це і ось це продам. Так, ну давай я тобі ще це продам. Звісно, що всі ці попродаю. Вони мені не треба. Так. Ого! Подивіться, які в нього тут пусочки моцні. Це що за пусочка? 16 тисяч коштує. 16 тисяч. 16 тисяч. Але ну ви подивіться, яка красива пушка. Тому беру ось ці от. Так. Давайте я йому ще попродаю ось такі от штучки. Ось тако. Чуть-чуть тако. І ось енергосів трошки дам. Так, це 9,19. А це який юзає набої? 5,56. Тому ці я тобі. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, це я назад забираю, ні, це надо. Оце я тобі продаю. Так, 5,56. Це ось що. Оці мені потрібні набої. Все, торгувати. Оце круто затрейдився. Так, давай, так.
Живий ще? От ти.
О! Ну, все, я тепер модний.
Підходьте, підходьте.
О, давай. А?
Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне.
О, ну давай, мене інтересно, що у тебе є інтересне. А ну-ка, я хочу придбати. На цей момент я готовий продати інформацію про групу стрільця за абсолютно символічну ціну. 4000 карбованців. Скільки? Ні, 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 все, все, ні.
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Все, так. Все, я дуже злий. Дуже злий. Я дуже, дуже крайне злий даною інформацією.
Підходьте, підходьте.
Що ти тут? Як дела? Все нормально, да? Спасибо.
Моя інформація може тобі пригодитись.
А в тебе що тут? Що ти, сталкер? Що ти тут сумуєш? Ой, давай я з тобою трохи посумую.